Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Це чергова серія з гри Oxygen Not Included, в якій ми розвиваємо свою колонію, своє поселення на астероїді. Тож не будемо витрачати час. Ви ставите мені вподобайки, влаштовуєте зручніше, а я тим часом почну. Що ж, друзі, відбулося завантаження у нас. Я тут дещо за кадром пограв, деякі буденні справи влаш... ну, влаштував, скажімо так, тут виправив. Ось, і сьогодні буде трішки незвичний формат відео. Я хочу зробити, спробувати трошки інший формат. А ви мені в коментарях напишете, якщо вам сподобається чи не сподобається. Не сподобається, пишете не сподобалося. Будемо робити, як і раніше, сподобається. Пишіть сподобається. В майбутньому, коли в мене буде технічна можливість е, проводити прямі ефіри, тоді воно буде більш довгий час це все. Ну, там буде зовсім другий формат, але то вже, то вже буде потім. Е, який це формат на сьогодні? Я хочу зробити такий собі е, огляд. Ну, як, я буду за кадром грати, а у відео буду записувати там хвилин п'ятнадцять-двадцять, можливо, якісь коротенькі огляди, що я тут е, зробив, ну і якусь там справу конкретно робити. Наприклад, як сьогодні, я, ну, зараз я перейду до, до того, що я тут е, за кадром зробив. На сьогодні в мене буде така, ну, як план мінімум, наприклад, е, збудувати, ну, мабуть, десь ось тут. Таку собі, як, як вона називається, зараз я вам скажу, стайня, здається. Так, стайня. Будемо йти в скотарство. Ви там мені, до речі, писали стосовно, як їх називають, вилупки, здається, ну, ті тваринки, які їдять ґрунт і дають нам вугілля. Ось. Поки що вилупків немає в мене, але я вже прокачав скотарство і, зрештою, можна вже, можна вже буде будувати стайню. І на станції дослідження я вже дослідив все, що треба. Ось, збудуємо стайню, і ще на сьогодні я хочу спробувати докопатися вже до цього гейзера. Ось, я, чесно кажучи, взагалі не розумію, як воно працює, як, як, як робити це все, тому що, ну, я до цього в це, в такі е, не грав в цю гру взагалі, і все для мене, як то кажуть, в новину чи в новинку. Ось, тому спробуємо з'ясувати, як цим гейзером користуватися. Що ж, давайте подивимося, що я тут наробив за, е, так би мовити, за кадром. Ну, по-перше, давайте почнемо звідси. Е, Тут у нас тепер, якщо подивитися, був велика зала, стала їдальня. Е, розібрав я тут цей кулер, розібрав ці всі драбини, і це у нас стала їдальня. Так, там, звичайно, там велика зала давала нам плюс шість бойового духу, але все ж таки це їдальня, нехай буде плюс три, але ну, все-таки це їдальня. Також я облаштував першу вже ось, знову ж таки, першу їхню казарму, тут також буде плюс бойовий дух. Ну, тут декор такий собі, багети ці, там, горщики і так далі. Поступ, поступово почали, е, значить, ми тут прибиратися. Ось тут вже прибрано, тут було доволі багато всяких речей. Почав я прибиратися тут. Далі, ну, добудував ще один туалет також. Ще треба добудувати, зрештою, ось сюди умивальники. Оті, чи як там вони, раковини. Ось. Далі. Е, запустив ось цю вже повністю річ. Ну, в принципі, як я і говорив, сюди стікається брудна вода от з цього сепаратора, плюс каналізація сюди стікає. Далі насосом все це перекачується ось в цей водяний фільтр, який за допомогою е, піску робить з брудної цієї води, забрудненої води, робить звичайну воду. Звичайно, вона буде з бактеріями, ну, тому що, в принципі, це зрозуміло. Ми її використовуємо виключно в технічних цілях. Звідси, ну це ось сюди вода стікає, звідси за допомогою цього ж рідинної помпи ця технічна вода йде до нас на ось ці, е, господи, електролізери, які дають нам м, повітря виробляють, ну, кисень, верніше, нам виробляють. І на сьогодні якраз таки ця резервуар, а він уже, як бачите, майже порожній. Тут не встигає цей опріснювач м, наповнювати його. Ось, ну і плюс уже тут у нас вода закінчується солона, саме тому нам і, і треба переходити вже на той, е, як його називають, господи, гейзер той. Ось. І на сьогодні, що я говорив, так, рідинна помпа ця, вона живить лише м, цей сепаратор, ну і каналізації. Ну, мається на увазі ці туалети. Також я почав брати воду вже з цього резервуара, тут також є помпа, але вона поки що не повністю з'єднана сюди. В майбутньому я трішки, мабуть, його перероблю. Потім, коли з гейзера будемо брати воду, я, мабуть, її буду... Де воно, цей гейзер? Ось. А він, а він видає вже воду і так. Він гарячий, дивіться. п'ятдесят-дев'яносто градусів, і вода солона стікає. Тобто, якщо я правильно розумію, треба буде збудувати тут такий собі резервуар. Тут лід у нас є, який тане, бо в нього плюс один. А тут велика температура, так? Тут якраз і невелика, тут е, прохолодний біом. Але так як цей гейзер видає нам доволі велику, він сто градусів, дивіться. Він нам видає велику м, ну, гарячу воду. Тобто нам треба ще буде якось цю воду охолоджувати, я так розумію.
Є в мене ідея, як її можна охолодити. Наприклад, пустити потім помпу. Ну, я так розумію, гейзер цей працює таким чином, що так ось ми збудуємо резервуар тут, в який буде стікатися ця вода, встановимо сюди рідинну помпу, яка буде перекачувати в якийсь, ну, наприклад, ось в цей резервуар, з якого вже в майбутньому буде все братися. Ось, ну і цю, так би мовити, трубу, яка буде сюди йти, ми пустимо десь, наприклад, через цю воду. Тут вода дев'ять градусів, дивіться, сім градусів. Тобто, скоріш за все, тут він буде, ця вода солона буде охолоджуватися. Ну добре, це ми зараз туди дойдемо. Ось, про що я говорив, про цей насос. Так що беремо ми ще й звідси, тобто, якщо тут навіть і закінчиться повністю вода, хоча вона повністю закінчиться лише коли тут закінчиться все. Ми будемо брати з того резервуара. Прокопуватися я поки що більше тут нікуди не прокопався, лише ну, встановив куди копатися, підемо копатися сюди. Тому що ну, вниз копатися тут дуже гаряче, тут вісімдесят градусів, дивіться, дуже гаряче, нашим копіянтам буде тут не зовсім зручно. Ось, підемо копатися тут, тут більш-менш, тут мінус навіть, треба трішки нижче йти. А тут тридцять п'ять. Так, треба тоді, це я неправильно зробив. Тут ми скасуємо, прокопаємо сюди, ось так. Все. Ось так, ну, можливо, ще трішки дойдемо. Ось так. Хоча тут сімдесят градусів доволі гаряче вже буде. Ну добре, тут туди ми поки що в сьогоднішній серії не йтимемо. Що ж, друзі, ось такий невеличкий був огляд того, що я тут взагалі зробив поза кадром. Тепер переходимо... А, ну і ще ось тут я вже почав робити. Тут у мене компостна куча з'явилася, куди буду зносити весь забруднений ґрунт. А тут я почав робити сховище. Ось тут в мене будуть сховища. Далі колонія буде киснеротів, які зараз мої копіянти там е, викопають. По карті. Я тут їм вже завдання такі подавав. То ось ще навіть киснерот є, до речі. А чому вони цю киснероть не копають? Чи то вони вже викопали? Можливо, вони вже викопали, поки я там. Давайте подивимося, є в мене киснероть зараз чи нема. А, є ще три. Тобто вони вже викопали один. Тут у нас креслач. Давайте ми його викручуємо. На що мені тут креслач потрібен? Киснероть буде два. Ну і сюди ми також висадимо киснероть. Поки що три киснероті у нас є. Далі будемо шукати ще. Ну, тобто зараз сюди також буде вуглекислий газ спускатися. Він, мабуть, уже тут так є. Так, уже вуглекислий газ є, і звідси буде підійматися повітря. Плюс у нас працює ще цей сепаратор.
Ось така зараз ситуація у нас е, в нашій базі з киснем. Тут у нас водень, до речі, є. А звідки може бути тут водень? М, дивно. Ну добре. Тут ми також водень потім цей з ним щось зробимо. А зробимо з ним зараз я відразу дещо зроблю. Я поки що тоді скасую ось тут. Не будемо нічого робити. І натиснемо, щоб двері були постійно відчинені. Він потім цей водень перейде, я так думаю, догори сюди. Так, також я збудував вугільний генератор, тому що не, не видає наша ця схема достатньо водню для того, щоб живити водневий генератор. Ось, і не вистачає нам енергії. Саме тому зараз у нас є вугільний генератор і є два дерев'яних, дві дерев'яних горілки. Але вони також не забезпечують нас вугіллям, саме тому і мені потрібні будуть ті дублік... Господи, дубліканти. Як їх називають? Вилупки, господи. Вот. Так, ну що ж, друзі, давайте тепер перейдемо безпосередньо вже до будівництва, по-перше, нашої, скажімо так, так, а як ми тут зробимо? До будівництва нашої цієї місць, де, де в нас будуть сидіти наші вилупки, стайні наші є. О, поки вимовив, господи. Так, давайте відразу тоді ми робимо що? Основу. Основа буде в нас ось так проходити. Достатньо буде цього? Я, я думаю, достатньо. Можна ось так ще зробити. Так точно буде достатньо. Ну і отак ось ми зробимо. В принципі, цього буде точно нам достатньо. А все інше ми зараз е, візьмемо і прокопаємо. Це все, потім оце все ми прокопаємо. Прокопаємо ми е, також тут все. І ось тут. Це все буде викопано. А, і тут я забув ще ось встановити сюди ще блок. Ось таким чином. Це все буде працювати. Що ж, друзі, зараз прокопаємо і далі вже будемо її облаштовувати. Що ж, друзі, розчистили ми таку кімнату. Зараз тут треба ще буде оцю всю е, річ прибрати звідси. Ось так ми встановимо, вони потім приберуть. І треба ще прокопати ось цю клітинку також звідси. Для того, щоб е, наші вилупки нікуди не втекли. Тому що ну, вони перепригувати, перестрибувати через клітки не вміють. Ось як, як ви, якби ви знали, як із цією Мотрею Просто мучаюсь, вона мені розбиває все, що мож-, е, можна і не можна. Я не встигаю за неї ремонтувати все, що вона розбиває. Це мені буде досвідом те, що не треба брати руйнівників. Краще рюмсерів брати та і все. Ось. Далі, давайте ми тепер дивитися, що нам треба для цієї ферми. По-перше, мабуть, нам треба станція догляду, дозволяє призначеним скотарям доглядати за тваринами. Станцію догляду нам треба сюди. Так, ще нам треба годівничку. Станція досліджень. Треба знайти, де ця е, годівничка. Зараз я її знайду, тому що, ну, чесно, я ж кажу, я не розумію. Ще поки що тут мало дуже розумію, що мені треба для цього. Дистилятор води. Де буде годів... От, звільнювач тварин нам треба обов'язково, щоб ми тут звільняли тварин. І ось вона, годівниця тварин. Ну, я думаю, цього мені буде, в принципі, достатньо для того, щоб тут уже можна було тримати вилупки. Давайте ми добудуємо і будемо думати, що робити далі. Що ж, друзі, обладнав я нарешті стайню. Тут у нас вже є і станція догляду, і звільнювач тварин, і годівничка є. Залишилося тепер лише, е, ну, власне кажучи, ось стайня. Залишилося тепер лише знайти цих вилупків. Прокопався я також уже сюди, ось пішов копатися до цього гейзера. Є тут у мене вже драбина. Ну, якщо я правильно розумію, ні, то ви мене в коментарях виправте. Суть всього цього гейзера, те, що він дає нам солону воду, коли там виверження відбувається у нього. Ось. Температура дев'яносто дев'ять градусів. Нульовий рівень бактерій. Так, температура плавлення. Це все незрозуміло, що це таке. Я так він спить. Його, мабуть, треба дослідити ще, я так розумію. До нього дійти і дослідити його. Ось. Я планую так, що ось тут я збудую такий собі резервуар, де буде та солона вода у нас. І звідси насосом уже, як він буде виверження відбуватися, цю солону воду, яка буде тут збиратися в цьому резервуарі, ми будемо перекачувати за допомогою насоса. Тут у нас доволі холодно, вона буде тут ще, мабуть, таки охолоджуватися, і буде йти у нас доволі далеко, насправді. Ось так, майже через всю базу буде труба. Ось до цього опріснювача. Я не хочу нічого міняти. Тут, в принципі, нормальний, я вважаю, резервуар. Можливо, замаленький.
Це, мабуть. Але, в принципі, для моїх потреб його вистачить. Поки що на даний момент його вистачає. Ось. Встановлю тут датчик, який буде відмикати той насос, коли там рівень буде води доволі великий. Ну і на цьому все. Тут воно все в мене і буде. Ну це я так планую. Ось. Ну і також добудував ще паралельно камне, каменедробарку оцю ось. І ще, ще, до речі, дивіться, я, я тут проклав ще копати, копати тут, тому що я ще знайшов тут такі ресурси, як вугілля. Ось тут доволі багато вугілля, ось вугілля, це все вугілля тут є. Це фосфорит, звичайно. Тому є сенс копатися далі і збирати там вугілля. Але це все буде знову ж таки в наступних серіях. Сьогоднішня серія на цьому буде закінчуватися. Знову ж таки, повторюся, якщо вам такий формат сподобається, коли просто буде огляд того, що я зробив, і ну йде щось невеличке, якесь там будівництво на кшталт якоїсь кімнати, чи облаштування яка там, чи гейзера, чи ще чого-небудь. Обов'язково мені в коментарях свою думку з цього приводу напишіть. Хто ще не ставив вподобайки, ставте, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Ну і зрештою, все буде Україна!